Готуємо корисні, запечені різдвяні пампухи з начинкою.
Друзі, вітаю вас на своєму кулінарному каналі. З вами Олеся Піжик, і сьогодні я до вас з ось такою от красою і смакотою. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі от запечені різдвяні пампухи з начинкою. Сьогодні це в мене будуть з вишневим джемом, але їх можна приготувати з перетертими горіхами, з маковою начинкою, з будь-яким джемом або ягодами, чи ж просто зробити порожніми, тому що тісто виходить сирне, ніжне, настільки смачне, що навіть без начинки смакує на всі сто відсотків. Дуже смачно, і ви вже самі розумієте, наскільки це корисно, тому що ми не будемо смажити його в літрах олії, ми їх запечемо просто. Готуються вони дуже швидко і просто, тому справиться абсолютно кожен. І смакують, як на мене, набагато краще, ніж класичні пампухи, які смажені в олії.
Для запечених пампухів вам знадобляться наступні інгредієнти. Вони зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, шукайте все детально в описі під цим відео. Отже, для тіста в миску відправляємо кисломолочний сир будь-якої жирності, в мене ось такий от, зернистий. Додаємо туди або одне велике яйце, або два маленьких. Далі рослинну олію, можна з запахом, можна без, і цедру одного апельсина, або ж сушену. Далі дрібку солі обов'язково, цукор або цукрозамінник, в мене це стевія сьогодні, і ванілін, ванільний цукор, або ж в мене було ось таких два стручки ванілі, це особливий рецепт, для якого потрібно його використати вже. Забираємо серединку, все насіння і кидаємо до тіста. Ось так. І перебиваємо все блендером або ж виделкою розминаємо. Далі додаємо пшеничне борошно, в мене звичайне вищого гатунку, кокосову стружку, розпушувач. Якщо не маєте кокосової стружки, можете замінити на таку ж саму кількість борошна. І ось таке от тісто має вийти, не забите. Далі беремо звичайну водичку. В іншу миску підготовлене дечко на сто вісімдесят, вмикайте вже духову шафу вверх-вниз, без конвекції. І я беру ось такий джем без цукру, до речі, дуже смачний. І ось так по столовій ложці змочуємо ложкою руки у воді, формуємо спочатку кульку, розплескуємо на долонці, кладемо туди джем, <clears throat> кладіть небагато, щоб начинка не вилізала. Защіплюємо спочатку ось так і далі формуємо кульку. І кладемо на дечко, встелене пергаментом. Дуже-дуже швидко, як бачите, і просто формується. Бачите? Нічого не витікає, шва навіть не видно. І так формуємо інші і кладемо на дечко на відстані один від одного, тому що вони при випіканні збільшаться у об'ємі.
Ось так, бачите, просто швидко залучайте найрідніших, буде веселіше і ще смачніше. Все, ось така от краса виходить. Відправляємо розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу на двадцять, максимум двадцять п'ять хвилинок до рум'яного кольору.
На другий день і навіть на третій вони залишаються такими ж ніжними і просто тануть у роті. Вони не резинові, що дуже часто, до речі, зустрічається серед рецептів смажених класичних пампухів в олії. Тому готуйте обов'язково. Рецепт просто супер, результат виходить ще кращим. Приготувала я його сьогодні абсолютно в корисному варіанті, без жодного грама цукру, на цукрозаміннику, на сирному тісті, без дріжджів. Рецепт ідеальний, як і смак. Готуйте і нехай вам смакує.
І ще гарячі пампухи присипаємо зверху цукровою пудрою дуже щедро, або ж в мене подрібнений цукрозамінник, і насолоджуємось. Дивіться, які вони ніжні виходять всередині, такі пухкі, вологі, і ця начинка, дивіться, дуже апетитно. І вони, ну, настільки смачні виходять, що просто результат вражає.
Ну що, друзі, от і настав найприємніший момент процесу готування – це, власне, дегустація. На цю хвилину вони вже повністю вистигли. Погляньте, як вони святково виглядають. М-м, дуже ароматні. Куштуємо. М-м-м. Дуже смачно, ніжно. М-м. Навіть тяжко описати. Знаєте, хто все ж таки знайде в себе кокосову стружку, обов'язково додайте. Вона надає не лише чудового ароматного смаку, але й текстура ця разом з начинкою і сирним тістом – це просто суцільна ніжність. Дуже смачно, однозначно буду готувати до різдвяного столу саме такі пампухи. Ну і, звісно ж, класичні, щоб кожен мав вибір. А ви зберігайте рецепт, обов'язково приготуйте до Різдва, скуштуйте, я впевнена, що на Різдво ви також їх захочете приготувати. Смакота! М-м. Неперевершено. Дуже смачно, тому рекомендую від себе на всі сто відсотків. Готуйте просто, їжте смачно і нехай вам буде максимально корисно. Усім смачного, хто зараз їсть.
Мої друзі, якщо вам сподобався рецепт, будете готувати, не шкодуйте гарних коментарів, не шкодуйте вподобайок, тому що я старалась, мені приємно, вам смачно. До зустрічі в наступному відео.